Підготовка до нового навчального року у кам'янських закладах освіти розпочалася ще з травня. Через військові дії керівники навчальних закладів освіти, окрім підготовки приміщень до занять та опалювального періоду, займалися впорядкуванням укриттів та бомбосховищ. З місцевого бюджету були виділені кошти для облаштування таких безпечних місць у школах та дитячих садочках. На перше вересня заклади освіти були приведені до ладу, пройшли усі перевірки і розпочали навчання. Втім, двадцять четвертого жовтня через неправдиву та недостовірну інформацію щодо підготовки захисних споруд кам'янські навчальні заклади взялися перевіряти знову. Що показала інспекція, дивіться далі у сюжеті.
Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева обурена та, м'яко кажучи, вражена інформацією, яку двадцять четвертого жовтня на сайті оприлюднило Головне управління Держпродспоживслужби в області. А саме шістдесят п'ять закладів загальної середньої освіти не мають облаштованих укриттів. Вирішено провести повторний об'їзд, щоб вкотре продемонструвати працівникам Держпродспоживслужби укриття належним чином підготовлені, а процес навчання проходить у законному полі.
Неправдива інформація починається з самої кількості закладів, тому що в місті Кам'янському сорок три заклади із школою Оравнер разом. І із цих сорока трьох закладів тільки чотири заклади ті, які не мають укриттів і не приступили з першого вересня до навчання в очному форматі. Вони приступили до освітнього процесу у дистанційному режимі.
Спеціально створена комісія вкотре перевірила вентиляцію, санвузли, ремонт окремих приміщень, місця для прийому їжі та укомплектованість аптечок. Керівникам закладів винесли остаточний вердикт. Зауважень щодо облаштування захисних споруд немає.
Всі е, е, заклади з поставленими задачами по укриттям виконані. Заклади знаходяться у безпечному стані, укриття відповідають вимогам, тому діти можуть навчатися у цих безпечних санітарно-гігієнічних заходах.
Підготовку укриттів у навчальних закладах Кам'янського на особистому контролі тримає міський голова Андрій Білоусов та начальник військової адміністрації Кам'янського району Олег Гапіч. Тому причин для зайвих хвилювань у дітей та їх батьків немає.